Всім привіт! Мене звати Поліна. Я народилася 11 липня 2011 року та проживаю в Києві. Раніше я займалася спортивними танцями, гімнастикою, повітряною гімнастикою, полденсом та також акторською майстерністю. Зараз поки що не відвідую гуртки. Мої хобі — це гра на укулеле та малювання. Я люблю тварин. У мене є собака породи спаніель, яку звати Полі, та також папуга породи карела, якого звати Роберт. Я мрію багато подорожувати та побувати в таких країнах, як Франція, Італія та Сполучені Штати Америки. Я вільно володію українською мовою, вивчаю англійську та планую вивчати французьку або польську. Моя мрія, як і у всіх українців, це щоб над головою було мирне небо, та також стати професійною моделлю та акторкою, та стати обличчям таких брендів, як Chanel, Gucci та Dior. Дякую за увагу. Я відкрита до нових пропозицій. Всім гарного настрою, до зустрічі!